Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. І ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і нещодавно у Хмельницькому міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання провів дитячий турнір з боксу. Називається він «Шлях до мрії». Подія зібрала юних спортсменів з різних районів міста, їхніх батьків, тренерів і вболівальників. Отож, про результати даного турніру, про те, як проходив, скільки учасників зібрав цей турнір, про усе це і не тільки далі. Петро Мовчан – це тренер з боксу, Макар Стародуб, юний боксер, та Назар Аміров – це також юний боксер і безпосередньо учасники даного турніру. Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, пане Петре, одразу до вас. Якщо говорити про дані турніри, це взагалі вже традиційна річ для міста Хмельницького.
Так, ну, доволі часто проводяться турніри в нашому місті. Дуже багато, знову ж таки, чемпіонатів України, дуже серйозних чемпіонатів. Ну і такі турніри, як в нас, такі, можна сказати, дитячі турніри, які для того, щоб діти набиралися досвіду, можна сказати так, і готувалися до майбутніх великих стартів.
Угу. Взагалі, якщо брати по тому, які були, можливо, зміни цього разу, чи, власне, все було традиційно? Можливо, розширили вікові категорії у дітей, які могли брати участь в даному турнірі?
Ну, <clears throat> на минулому турнірі в нас були боксери тільки з міста Хмельницького, ну, тобто з наших міських клубів. А в цього разу вже були в нас команди з області, були команди з міста Кам'янець-Подільського, з Городка, Теофіполя, ну, і, ну, так, і з нашого міста.
Угу. Тобто це вже не міський, це вже обласний турнір, можна так назвати, так?
Ну, ми назвали його відкритий турнір, тобто запросили наших друзів, які так само підтримали нас.
Угу.
Знову ж таки, зараз такий час, що не всі можуть приїхати. Ну, але, знову ж таки, постарались, і знову і в дітей знайомства нові, вони один одного знають, з один одним боксують, і в майбутньому так само вже починають дружити, і коли вони стають дорослі, вже зустрічаються на великих рингах, на великих змаганнях.
Ну так. Угу. Отож, дійсно, в нашій студії це юні боксери, як я вже сказала, це Макар та Назар, власне, хлопці. Розкажіть, будь ласка, взагалі, з якого віку почали займатися боксом? Давай, Макар.
З 6 років.
З 6 років. А зараз тобі?
Буде 9.
Так, то ти вже майже 3 роки займаєшся боксом.
Да.
А розкажи, чому вирішив займатися?
Ну,
Батьки тобі підказали, чи ти сам, до прикладу, маєш якогось
Папа займався в дитинстві боксом і захотів, щоб я теж займався.
Ага, а ти маєш свого кумира якогось?
Да.
Кого?
Усік.
О, ну та дійсно, це світовий Також плануєш такі ж вершини брати і не зупинятися на вже досягнутому.
Так.
Я знаю, що ти є переможцем у своїй ваговій категорії. Розкажи про це.
Ну,
Яка вікова категорія в тебе?
29 кілограм.
Ой, так, це вагова категорія, 29 кілограм.
Вагова.
Які в тебе були противники безпосередньо? Скільки?
Звідки він?
З городка.
З городка, тобто не місцеві. Розкажи, було складно чи не було складно?
Ну, трохи було складно.
Так, а що саме було складно? Був важкий противник?
Ну, трохи, да.
Так, але ти зібрався і переміг.
Да.
Що допомогло в цьому? На твою думку, це безпосередньо інтенсивні тренування, налаштування тренера.
Це налаштування тренера і хотів підняти батькам настрій.
Ой, Боже, ти такий молодець. І що батьки? Ти вдалося підняти безпосередньо батькам настрій?
Да. Так.
Так, а тренер що говорив після поєдинку?
Що молодець.
А хто безпосередньо під час турніру був? Вболівали батьки, був і батько, і мати?
Ні, папа працював, а мама вболівала.
Угу. Але все ж таки, на твою думку, взагалі ти задоволений своїм виступом?
Так.
Показав той рівень, до якого ти йшов?
Да.
Поки що. Поки такий рівень, так? А далі буде більше. Ми з тобою домовилися, і давай тоді на наступний етер аналогічно з перемогою, так, до нас?
Да.
Назарію, у вас яка безпосередньо вагова категорія?
У мене 38 кілограм.
38 кілограм. Але я знаю, що ви також почали займатися, ну, досить нещодавно, якщо так можна взяти по періоду взагалі займання боксом. Скільки років вже займаєте?
Ну, десь 5.
5 років? Ага, то значить вже, в принципі...
Ну, коли вони приходили, то в них були такі, можна сказати, функціональні тренування з елементами боксу, тобто вже боксом, як таким видом спорту, вони вже почали ознайомлюватись трошечки пізніше.
Що таке функціонувальні тренування?
Функціональні тренування – це, можна сказати, тренування з боксу для дітей, для молодших дітей, от які приходять в секцію боксу 6-7 років.
Функціональні.
Ми з ними займаємось так само з боксом, можна сказати, ознайомлюємо їх.
Угу.
В них немає роботи в парах, вони не контактують один з одним. А так, це база, це, ну, фізкультура, можна так сказати.
Тобто це така база, так? Це...
І вони там розвиваємо їхні фізичні якості, і вже в майбутньому вони вже більш переходять в старші групи, і там вже йде більше роботи з самого виду, ну, з боксу.
Угу. Угу.
І от
Тобто на початках це безпосередньо якась техніка ударів, як правильно бити, самозахист і так далі, а далі вже безпосередньо переходимо і вже тренуємося в парі.
так.
Пане Назарію, давай, розказуй безпосередньо, як це було. Ти пам'ятаєш безпосередньо ці функціональні, так, тренування?
Так, я пам'ятаю.
Так.
Постійно ходив на бокс, з татом мене відводив.
Ну,
Бокс – це була твоя мрія?
мене тато завів, то в мене вже так, моя мрія.
Кумир?
Мій кумир теж Усік.
Також Усик. Ну, а пане Петро, мабуть, що не лише в цих хлопців Усик став кумиром безпосередньо, так? Щодо тренувань. Якщо щодо боксу загалом, якщо говорити про твою, ти також став переможцем у своїй ваговій категорії.
Так.
Розказуй, в якій виступав, власне, і хто був твоїм противником.
Мій противник був з нашого, ну, міста Легіона. Хлопчик був.
Так, наскільки було важко побороти?
Ну, не дуже було важко, але нормально так було.
Ну, але розкажи, будь ласка, що запорукою твого успіху було також аналогічно, як я питала і в Макара безпосередньо, це тренування, це налаштування. Що тренування?
Тренування, напевно.
Наскільки вони були інтенсивними?
Напевно, у нас постійно в п'ятницю спаринги, то, напевно, це нам допомогло.
Говорять, що важко в навчанні, а легко вже в бою. Це про бокс?
Так.
Так?
Так.
Чи задоволений своїм виступом? Чи задоволений?
Так, я задоволений.
Все вдалося, що планував?
Так.
Хто вболівав за тебе?
Мама.
Також мама приходила.
І друзі.
І друзі приходили. Що говорили тобі після бою?
Так. Друзі казали, який я молодець, типу, що я, ну, дуже хорошо, ну, добре виступив.
А мама?
Мама теж була в захваті, вона мене повела в всякі парки.
Угу. Але, власне, батьки завжди дуже переживають під час подібного, тому що це такий досить травматичний вид спорту.
Так. Угу.
Розказуй, наскільки мама переживала.
Мама мені казала, що в неї дуже серце вибивалось, що її син, ну, типу, б'ється. Дуже за мене переживала.
Угу. Макара, а в тебе мама також переживала, так?
Да.
Так. Що казала тобі перед тим, як виступити? А ви взагалі, пане Петро, ви допускаєте батьків перед боєм до учасників, чи от, власне, ви безпосередньо з ними працюєте?
Ну, в нас нема такого, що не допускаємо. Чи, ну, ми в загальному знаходимося всі в одному залі.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, там буває, хтось боксує пізніше, хтось раніше. Батьки можуть бути весь час присутні на змаганнях, знову ж таки. Комусь це додає, як би правильно, мотивації перемагати, комусь навпаки це можливо, знаєте, як батьки переживають, починає дитина переживати, хвилювання, так.
Хвилювання переймати, так.
Хвилюються всі, і це переходить від батьків до дітей, і якби, ну, це знову ж таки, це все воно відкривається більш в дорослому, ну не в дорослому, а в юних таких, там, в підліткових роках, а в таких, як в молодших дітей, то якби знову ж таки батьки є, це вони відчувають, що є підтримка, і перемагають.
Угу. Макар і Назар, скажіть, що вам тренер завжди говорить перед тим, як ви маєте вийти на ринг вже?
Не переживати, як так сказати.
Провести класний бій.
Да.
І отримати певне задоволення, так?
Да.
Так,
Слухайте, ну але це ж боляче. Ну, бокс – це завжди, власне, якісь травми, якісь ссадини і так далі.
Так.
Так, давай, Назарію, розказуй.
Ну, на турнірі там постійно всі хочуть виграти. Там, напевно, щоб медаль отримати, це треба, я не знаю, що зробити.
Ну, але тобі вдалося, ти ж отримав медаль?
Так, отримав.
Макаре, ти хочеш щось додати? Ти собі тихенько так сидиш і говориш, давай голосно.
Можна я додам?
Давайте, давайте.
Знову ж таки, ну, немає, ні, так, але немає такого, що, ну, дитина там от провела там бій чи змагання, все, дитина там в синцях, розбитий ніс і так далі.
Ну, ви дітей в захисних, правильно?
Тобто, можливо, ви чули, що футбол, він більш травматичний вид спорту, чим бокс.
Угу.
Травми бувають різні, але знову ж таки, тут контактний вид спорту, але відповідно боксують в шоломах захисних, в капах, в рукавичках, які ми максимально стараємось підвести дітей так до змагань, щоб це було не виглядало як бійка, а щоб це був якби, ну, як вид спорту.
Угу.
Тому що, знову ж таки, всі по-різному відносяться, але в загальному діти виходять після бою щасливі, то я думаю, що це для них задоволення.
Пане Петре, ну взагалі, якщо брати от професійний бокс, так, то найкраще, що може бути, це нокаут. Ну, після нього нібито все, є однозначно переможець і так далі. Тут, власне, які вимоги, чи також бувають нокаути, чи ні? Тут суто по очках і по техніці.
Тут навіть не по техніці, тут все рахують судді, вирішують, хто переміг.
Угу.
Є в нас головний суддя і також бокові судді, які рахують кількість точних попадань.
Так.
Тобто в нас є 3 раунди, наприклад, в різних вікових групах. Там 1 хвилина, 1,5 хвилини, 2 хвилини і в дорослих вже 3 раунди по 3 хвилини.
Угу.
В дітей зараз 3 раунди по 1 хвилині, і за цей час судді, бокові судді дивляться, рахують кількість ударів, потім головний суддя вирішує, кому присвоїти перемогу.
Угу.
Тобто, як таких нокаутів, там, нокдаунів молодших дітей немає, це вже знову ж таки в більш дорослому професійному спорті.
Угу. Якщо би говорити безпосередньо про кількість учасників, ви сказали, власне, що він став відкритий, цей турнір, так, власне, з різних районів області нашої прибули спортсмени. Скільки загалом зібрав даний турнір учасників?
80 учасників. Ну, багато дітей було, які, ну, не багато дітей, були діти, які також прийшли поболівати, але знову ж таки у нас субота був робочий день в школі, можна так сказати, то було би ще більше дітей, тому що, знову ж таки, приходять підтримати один одного, цікавляться, хтось приходить, подивиться, потім з'являється ще більше бажання змагатись, і тому що в нас, знову ж таки, були хороші нагороди, були і призи, і подарунки для дітей, і кубки для кращих боксерів.
Угу. Угу.
Тобто, ну, в загальному було цікаво.
Чи брали участь в даному турнірі дівчата?
Ні, в даному турнірі, ну, це був тільки турнір для хлопчиків. Знову ж таки, зараз дівчат дуже багато, які займаються, і люблять цей вид спорту, але в нас були тільки хлопці.
Угу. А це традиційна річ, що були лише хлопці, чи, власне, є просто окремий турнір для дівчат?
Ні, нема такого окремо, просто, ну, навіть не то, щоб вирішили, просто ми так, можливо, так запросили і сказали, що будуть от такі діти. І,
Яких дітей ви допускаєте до подібних занять, до подібних турнірів загалом? Тобто це якими якостями має володіти безпосередньо той чи інший спортсмен, аби потрапити на даний турнір?
ну, в нас було так, які ми узгоджували разом з іншими тренерами, наприклад, були діти, які новачки, ну, в цьому виді спорту. Тобто ми старалися так ставити суперників пари так, щоб діти могли бути в однакових умовах. Ну, тобто хтось займається, наприклад, 3 роки, ми ставили його з тим, хто займається 3 роки.
Угу.
І новачки з новачками максимально так, це був, ну, турнір для дітей, для того, щоб вони трошки більше ознайомлювались.
Угу.
Ну, типу, тому що є, знову ж таки, різні рівні турнірів, є там, ми можемо собі, отак як в нас прийшов наш турнір, так само там, можливо, через деякий час буде там вже серйозний турнір, я маю на увазі.
Так. Тобто от міський турнір отакий – це перший щабель до наступних турнірів, так? Ми говоримо далі і за область, далі за регіон і так далі.
Так.
Угу. Якщо говорити про те, як ви налаштовуєте дійсно і фізично, і психологічно дітей до подібних турнірів, тобто більш інтенсивніші заняття, і також бувають, знаєте, різноманітні ситуації, до прикладу, дитина ніби готова фізично, а от з точки зору психології не завжди готовий показати всі 100%. Чи таких ви дітей допускаєте до турнірів, чи поки притримуєте?
Ну, <clears throat> стараємось допускати всіх, тому що, знову ж таки, не потрібно чекати, що буде якийсь момент, коли він там зможе виграти, ну, перемогти чи провести гарну бій. Ми стараємося їх по максимуму залучити, щоб він, як би сказати, для досвіду, щоб він, от, чим буде більше боїв, ну, знову ж таки, правильних боїв.
Угу.
Після змагань ми завжди робимо огляд наших боїв, обговорюємо, що вийшло, що не вийшло, і вже на майбутніх змаганнях вони вже якби стараються не робити цих помилок, і отак от вони все рухається.
Так. Чи робили зауваження ви Макару і Назару безпосередньо після їхніх боїв?
Ну, зауваження завжди роблю, тому що, ну, якби,
Ви один із тих тренерів, які ніколи не бувають задоволеними. Чи все ж таки є виключення?
ні, ну, якби, якщо завжди задоволений, але не буває без помилок. Знову ж таки, бувають різні противники, бувають різне налаштування, умови змагань, ну, мається на увазі місце змагань, за те, що ми говорили, є батьки присутні на змаганнях, комусь це додає хвилювання.
Угу.
Буває, є діти, які в себе, можна сказати, в залі показують гірший результат, на виїзді кращий, або навпаки.
Угу.
Ну, тобто це залежить від багатьох чинників, які, ну, ми стараємось це все аналізувати і в майбутньому працюємо над цим.
Угу. Чи бачите ви безпосередньо з тих учасників, які брали в даному турнірі, майбутніх чемпіонів? Чи кожен ваш вихованець?
Ну, ні, ну, ми стараємося якби максимально їх навчити, максимально виховати, щоб вони в майбутньому <clears throat> всі чемпіонами не будуть, але достойними людьми, чесними людьми обов'язково, щоб були.
Якщо говорити безпосередньо про найважливіші якості, якими має володіти юний боксер, що це? Це фізична витривалість, це сила волі, це, власне, вміння володіти тою чи іншою технікою.
Ну, насамперед, це дисципліна.
Угу.
Тобто, якщо є дисципліна, є режим тренувань, не без, тобто регулярне відвідування тренувань. І знову ж таки, якщо є робота над собою, це в майбутньому дає плоди і перемоги.
Якісь, знаєте, можливо, проблеми, з якими стикаєтеся в роботі з такими дітками маленькими, чи є вони, чи це більше до старших вже вікових категорій?
Ну, всіх по-різному. Всі зараз вони <clears throat> більш, можна сказати, в нас тренування, я ж кажу, спрямовані на розвиток фізичних якостей, за те, щоб прививати їм любов до спорту, любов до виду спорту боксу.
Угу.
Ну і в майбутньому вже переходити на інші рівні, в інші групи, старші групи, підключати їх більш до серйозних змагань, які є в календарному плані. Ну так, рухатися.
Угу. Макар і Назар, конкретно вони безпосередньо зараз, ви вже їх, вони як переможці в своїх вагових категоріях і безпосередньо вікових категоріях, ви їх готуєте вже до наступних змагань? До наступного рівня? Область чи там вже інші зовсім вимоги?
Ну, на чемпіонаті області їм там. Ну так, ну якби не чемпіонат області, є багато турнірів, яких можна.
Угу. В подальшому, які далі змагання очікуєте ви безпосередньо, можливо, в яких будуть хлопці приймати участь також?
Ну, плануємо. У нас в нашому місті так само буде проходити турнір «Відкритий ринг» в спортивному центрі, бокс-центр «Епіцентр».
Угу. Угу.
І стараємось також залучити їх. Так само є старші діти.
Угу.
Ну, в загальному команда в нас формується від молодших юнаків, які от такі, як Макар і Назар, і закінчуючи вже дорослими, які є зараз там <clears throat> вікові категорії молодь.
Угу. Угу. Скільки було в даному турнірі вікових категорій?
Ну, дві вікових було: 2011-12 рік, 2013-14. І там було декілька пар ще молодших діток, але знову ж таки це все було, можна сказати, так,
Угу.
такі, як це правильно, показові поєдинки.
Угу.
Тобто ми так само стараємося залучити молодших діток, так, щоб вони бачили, було, ну, максимально безпечно, щоб вони потрошки, бо є вже діти, які проявляють дуже велике бажання, і тобто їх потрібно підтримувати, тримати в тонусі, щоб вони якби тренувалися.
Угу.
І
Угу. З якого віку ви радите безпосередньо от до вас приводити дітей, аби вони вже почали займатися боксом?
ну, є набір в молодших групах з 5-6 років. Ну, знову ж таки, це не бокс, чисто бокс, який там, можливо, батьки бояться, там 6 років на бокс, там, що будуть бити, спаринги і так далі.
Угу.
Тобто це ознайомлені тренування, типу там функціональні тренування, більше спрямовані на розвиток фізичних якостей, ігрові тренування, багато ігрових тренувань, різні рухливі ігри і, знову ж таки, з елементами боксу.
Угу.
Тобто одягаємо рукавички, трошки діти працюють на грушах, так, щоб вони бачили і розуміли, що це за вид спорту.
Угу.
І в майбутньому вже переходимо на групи більш дорослі.
Коли ви проводите заняття безпосередньо з дітками? Який графік вашої роботи?
Ну, є ранкові тренування. Ось, Назар займається зранку, тому що в нього друга зміна, а Макар тренується після обіду.
Угу. Тобто можна займатися, і тому що, власне, якщо хтось з телеглядачів зацікавиться безпосередньо і, можливо, захоче свою дитину віддати, то, власне, от і через це питала графік. І куди можна зателефонувати, прийти, власне, аби записатися до вас на секцію?
Ну, можна зателефонувати, можна знайти в Instagram інформацію, в Фейсбуці, ну, типу,
Це заходити безпосередньо на міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
так, можна телефонувати на телефон міського центру або писати в соцмережах, і там нададуть інформацію, вже безпосередньо можна, ну, будемо спілкуватися і обирати підходяще.
Угу. Це дороговартісний вид спорту? От саме амуніція безпосередньо на початках, от перші кроки.
Ну, я б так не сказав, тому що зараз, знову ж таки, все доступно. Це не так, якби там колись було важко знайти боксерські рукавиці, шоломи. Зараз це все є в нас на ринку, є в магазинах. Тобто
А за потреби ви надаєте? Ну от якщо дитина, до прикладу, прийшла, не може собі придбати, чи можете ви?
Ну, так, ми максимально стараємося ну, не забезпечити, а допомогти там на перший час, можливо, там показати, ну, допомогти цим, але знову ж таки всі хочуть зараз діти, щоб в них були свої рукавички, свій, ну, знову ж таки, якщо дитина приходить молодша, ми не кажемо там купувати рукавиці, але в майбутньому, коли вже переходить, так як хлопці, більш, особливо коли приймають участь у змаганнях, то вони вже хочуть свої рукавиці, свої шоломи, форму, взуття боксерське так само вони, ну, Коли вони вже бачать, їдуть на якісь змагання, от бачать, там дітки приходять, да, там одягнуті гарно, ну, в боксерській формі, гарна амуніція, то якби вони так само собі хочуть.
Угу. Угу. Ну що ж, ми дякуємо вам, що прийшли, хлопці. Ще раз вітаємо вас, когось з черговою, когось з першою перемогою. Власне, і з новими вершинами спортивними запрошуємо знову до нашої студії. Отож, Петро Мовчан – це тренер з боксу, Макар Стародуб – це юний боксер, та Назар Аміров, також юний боксер, учасники безпосередньо відкритого дитячого турніру, який нещодавно відбувся у місті Хмельницькому.